Вони носять свій дім на спині не для подорожей і не для затишку, а тому, що він – частина їхнього тіла. Рухаються повільно, але живуть довше за більшість істот на землі. Це черепахи – символ спокою, мудрості та витривалості. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про черепах. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Черепахи є одним із найдавніших істот на Землі. Їхня еволюційна історія сягає понад 220 мільйонів років, що робить їх старшими за багатьох динозаврів. Черепахи належать до класу рептилій і поділяються на два основні підряди – схованошиї та бокошиї. Ці дві групи розрізняються способом втягування голови в панцир. Схованошиї черепахи складають більшість сучасних видів і можуть втягувати голову прямо у панцир. Бокошиї черепахи, які переважно мешкають у південній півкулі, не втягують шию, а згинають її на бік та ховають голову збоку під панцир. Сьогодні існує приблизно 350 видів черепах, які населяють різноманітні екосистеми по всьому світу. Вони варіюються за розмірами від маленьких плямистих черепах розміром 10-12 см до гігантських шкірястих морських черепах, які можуть досягати довжини понад 2 метри і важити понад 500 кілограмів. Еволюція черепах характеризується рядом унікальних адаптацій, які допомогли їм вижити протягом мільйонів років. Наприклад, панцир, який є як захисним механізмом, так і частиною скелета. Він розвинувся з ребер та хребта предків черепах. Цікаво, що найдавніші черепахоподібні, як, наприклад, Одонтохеріс, мали вже сформований черевний панцир, але ще не повністю розвинений карапакс. Це свідчить про поступовий розвиток панцира у предків черепах. Панцир є однією з найвизначніших особливостей черепах. Він складається з двох основних частин – верхньої – карапакс та нижньої – пластрон. Карапакс і пластрон з'єднані між собою кістковими мостами, що створює міцну та цілісну структуру. Панцир є частиною скелета черепахи і зростається з її ребрами та хребтом, що робить його нероздільною частиною тіла. Тож уявлення, яке іноді можна побачити у мультиках, ніби черепаха може вийти з панцира, це міф. Шкіра на панцирі покрита роговими щитками. Вони можуть мати різні візерунки та кольори, що допомагає в ідентифікації видів та навіть індивідуальних особин. Проте існують винятки. У шкірястої черепахи та представників родини м'якотілих черепах панцир не вкритий роговими щитками. У них він покритий шкірою, що робить його більш гнучким та оптічним. Корисна адаптація для життя у воді.
У черепах відсутня грудна клітка, і дихання здійснюється за допомогою м'язів, які рухають внутрішні органи, створюючи негативний тиск у легенях. Це означає, що черепахи не можуть дихати так, як інші тварини, розширюючи та зменшуючи грудну клітку. Хоча багато черепах проводять значну частину свого життя під водою, всі черепахи дихають повітрям і повинні регулярно виринати на поверхню, щоб поповнити свої легені. Ще однією унікальною особливістю є відсутність зубів. Замість них черепахи мають роговий клюв, який може бути гострим або тупим, залежно від раціону. Деякі хижі види мають гострі клюви для розривання м'яса, тоді як травоїдні черепахи мають пласкіші клюви для зрізання рослин. Черепахи поділяються на сухопутних та водних, і між ними існують суттєві відмінності в анатомії та поведінці. Сухопутні черепахи, такі як середземноморська черепаха або гігантська галапагоська черепаха, мають високий куполоподібний панцир, який забезпечує захист від хижаків та дозволяє витримувати вагу тіла на суходолі. Їхні кінцівки товсті та міцні, з розвиненими пальцями та кігтями, що допомагає у ритті землі та пересуванні по нерівній поверхні. Водні черепахи, навпаки, мають більш плаский та обтічний панцир, який зменшує опір води. Їхні кінцівки оснащені перетинками або перетворені на плавники, що дозволяє ефективно плавати. Морські черепахи, наприклад, мають ластоподібні кінцівки, які допомагають їм долати великі відстані в океані. Прісноводні черепахи можуть жити як у воді, так і на суші. Вони мають перепончаті лапи та можуть добре плавати, але також проводять значний час на березі, гріючись на сонці. Важливо не плутати ці типи. Сухопутні черепахи не пристосовані до плавання та можуть легко потонути, якщо їх помістити у глибоку воду. Прісноводні черепахи, навпаки, чудово почуваються у воді і на суші. Вони часто вилізають на берег, щоб грітися на сонці. А от морські черепахи, хоча і є вправними плавцями, на суші поводяться дуже незграбно. Вони виходять на берег лише для відкладання яєць і в цей час особливо вразливі. Черепахи відомі своєю довговічністю. Деякі сухопутні види, як, наприклад, гігантська галапагоська черепаха, можуть жити понад 150 років. Морські черепахи також мають велику тривалість життя, досягаючи від 80 до 100 років. Рекордсмен – самець альдабарської черепахи на ім'я Джонатан. Точна дата народження невідома, але вважається, що це 1832 рік, і він досі живий. Усі черепахи відкладають яйця на суші. Кількість яєць у кладці залежить від виду – від 1-2 до понад 100. Інкубація триває в середньому від 45 до 90 днів. У більшості черепах немає батьківської турботи. Після відкладання самиці залишають гніздо. Цікаво, що температура інкубації яєць впливає на визначення статі потомства. При вищих температурах народжуються самиці, при нижчих – самці. Це робить черепах вразливими до змін клімату.
Черепахи населяють широкий спектр середовищ проживання по всьому світу, за винятком Антарктиди. Вони можуть бути знайдені в тропічних та субтропічних лісах, пустелях, луках, болотах, річках, озерах та океанах. Сухопутні черепахи добре пристосовані до спеки та нестачі води. Наприклад, пустельна черепаха Гофера гасіса може зберігати воду в сечовому міхурі та використовувати її пізніше. Вона також риє нори глибиною до 3 метрів, щоб ховатися від спеки. Морські черепахи мешкають у більшості океанів світу, від теплих тропіків до холодних широт, за винятком Північного Льодовитого океану, де температура води надто низька. Вони проводять більшу частину свого життя у відкритому морі, виходячи на сушу лише для відкладання яєць. Причому вони часто повертаються на точно той самий пляж, де самі вилупились, навіть якщо пройшло багато років. Морські черепахи здійснюють одні з найдовших міграцій серед рептилій. Вони можуть подорожувати на відстані понад 10 тисяч кілометрів між місцями годування та розмноження. Вчені вважають, що морські черепахи орієнтуються за допомогою магнітного поля Землі, використовуючи його як природний компас. Ці міграції є критичними для їхнього життєвого циклу, але також роблять їх вразливими до загроз на міжнародному рівні, оскільки вони перетинають кордони різних країн з різним рівнем охорони. У індуїстській міфології світова черепаха тримає на спині 4 слонів. Вони, у свою чергу, несуть на своїх спинах вагу всього світу. Черепаха є одним з 10 аватарів або втілень бога Вішну. Поза йоги Курмасана названа на честь цього аватара. У корінних народів Північної Америки черепаха теж часто асоціюється з створенням світу. Легенда про острів черепахи розповідає, що земля була створена на спині гігантської черепахи. Також світова черепаха зустрічається у китайській міфології. Черепахи часто зображуються в мистецтві та літературі як символи мудрості, довголіття та витривалості. У давньогрецькому міфі про Ахіллеса та черепаху черепаха символізує парадокс нескінченного наближення, що стало основою для філософських роздумів про рух та час. У казках Езопа черепаха перемагає зайця в гонці, демонструючи, що повільність і наполегливість можуть перемогти швидкість та самовпевненість. У сучасній культурі черепахи також присутні в літературі та кіно. Сьогодні черепахи перебувають під загрозою зникнення в усьому світі. Найбільшими проблемами є знищення природних середовищ через вирубку лісів, забудову узбереж та осушення водойм. Чимало видів страждають від браконьєрства. Черепах ловлять заради м'яса, панцирів або продають у торгівлі екзотичними тваринами. Морським черепахам також шкодить пластик. Вони часто ковтають пакети, сприймаючи їх за медуз, що нерідко закінчується загибеллю. А зміна клімату, підвищуючи температуру піску, спричиняє народження переважно самок, що може порушити баланс у майбутніх поколіннях.
Черепахи стали популярними домашніми улюбленцями завдяки своїй спокійній натурі та довговічності. Проте утримання черепах вимагає відповідального підходу та розуміння їхніх потреб. Сухопутні черепахи потребують великого простору для пересування та специфічних температурних умов. Їм необхідно забезпечити ультрафіолетове освітлення для синтезу вітаміну D3, що є критичним для здоров'я кісток. Водні черепахи потребують акватераріумів з фільтрацією та підігрівом води. Харчування повинно бути збалансованим і включати як рослинні, так і тваринні компоненти залежно від виду. Важливо також пам'ятати, що багато видів черепах є під захистом, і їхнє вилучення з дикої природи може бути незаконним та шкодити природним популяціям. А які цікаві факти знаєте ви про черепах? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!